І всім привіт! І прикиньте, на моєму каналі набралося вже аж цілих двісті підписників. Вот, я дуже щасливий, хочу е, всім людям, які на мене підписувалися, ставили лайки, вам дуже сильно хочу подякувати, бо я дуже щасливий, що ми набрали аж цілих двісті підписників. І я, до речі, навіть не знаю, в який це день сталося, вот, бо я е, ну, останнім часом не заходив е, в YouTube, вот, е, і, коротше, сьогодні я заходжу і дивлюся, в мене вже більше двохсот підписників, двісті двадцять аж, прикиньте, і, коротше, я дуже сильно здивувався. І, до речі, ще хочу вибачитися за те, що відео у мене почало останнім часом рідко виходити, десь приблизно раз в два тижні або раз в три тижні. От, просто все діло в тому, що я, ну, трохи вигорів. Знаєте, постійно знімати відео раз в два-три дні це не так і легко, знаєте. Тому я трошки вигорів і почав їх рідкіше знімати. Але не переживайте, я вже, коротше, відпочив трошки і буду далі знімати відео, вот, часто. Вот, і, коротше, хочу вам ще раз дуже сильно подякувати. Я дуже щасливий. Щоб ви розуміли, у мене не є старий канал. Е, вот, я, напевно, про, вам про нього не розказував. Вот. Ну, коротше, в мене там є теж десь двісті підписників. І щоб ви розуміли, я на своєму старому каналі набирав тих двісті підписників аж цілих чотири роки. Вот. А от на цьому каналі я е, навіть року ще не пройшло, е, коли я його створив, я вже двісті підписників набрав. Ну, це велика така різниця. Коротше, капець. Давайте по традиції, коротше, овечку в космос відправимо. Bye-bye. Вот. Давайте ще курочку відправимо в космос, вона мені щось не подобається. Ну, коротше, вони полетіли, а ми давайте побудуємо новий пам'ятник. Вот. Коли в мене набралося сто підписників, я тут побудував таку статую е, е, циферки сто. Вот. А зараз я побудую циферку двісті. Давайте, е, я взяв жовту кулю, то давайте візьмемо теж жовті блоки, блоки золота. Вот. Ну, бо просто я ж не буду брати знову блоки е, з алмазу. От, бо так би було би виглядало, ну, так собі, брати одинакові блоки. От, тому я візьму такі золоті. Мені здається, вони теж прикольно виглядають. Вот. Так, давайте почнемо з нуликів.
Так, е, включу ясну погоду, бо почався дощ. І циферка двісті готова. Вот така от прикольненька циферка. Вот. До речі, скелет в повному сеті у цієї броні шкіряної. І, коротше, я не знаю, що вам ще сказати. Вот. Ще раз подякувати, чи що. Вот. До речі, е, це, напевно, не в тему буде, але я просто хочу вам сказати е, одну прикольну новину, от, що мені розблокували доступ до прямих трансляцій. Тож я тепер е, зможу проводити прямі трансляції на Ютубі. Вот, бо Ютуб е, мені їх е, був раніше заблокував, і я не міг просто проводити прямі трансляції. Але тепер я їх буду проводити частіше, ну, певно, дуже часто, вот, десь кожного дня або, або раз е, в день. Ну, коротше, ну, коротше, буду часто стрімити. Вот. Вот так вот. Тож, е, цей дзвіночок вліпіть, вот, якщо ви вже на мене підписані, щоб е, вам е, цей повідомлялося, коли я буду проводити прямі трансляції. Вот. Так вот. А я, напевно, на цьому вже буду закінчувати. Е, до речі, я вам розказую, я ще собі новий скін створив. Такий от прикольненький. Коротше, я буду закінчувати вже на цьому. Хочу четвертий раз вам вже подякувати дуже сильно. Я реально дуже щасливий. І, до речі, я вам, напевно, не розказував, але моя мета була набрати двісті підписників до кінця літа. Вот. Е, і, коротше, ми їх набрали, то, коротше, ціль виконано. Вот. Коротше, е, думаю, вам, вам вже не хочеться дивитися, як я тут, як я тут, коротше, літаю, фігньою страдаю, то всім пока. А я виходжу зі світу.